Виконуємо номер сімсот п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Кіра прочитала половину книжки за шість днів, читаючи щодня по двадцять п'ять сторінок. Щоб встигнути прочитати книжку до першого вересня, їй тепер треба читати щодня на п'ять сторінок більше. Коли Кіра почала читати книжку? В умові задачі сказано, що Кіра прочитала половину книжки за шість днів, читаючи по двадцять п'ять сторінок. Знайдемо, скільки сторінок складає половина книжки. Для цього двадцять п'ять множимо на шість. двадцять п'ять помножити на шість дорівнює сто п'ятдесят сторінок і пояснюємо, складає половина книжки. Складає половина книжки. Тепер знайдемо, скільки потрібно читати Кірі, щоб прочитати книжку до першого вересня. В умові задачі сказано, що тепер їй треба читати щодня на п'ять сторінок більше. Вона читала двадцять п'ять сторінок за день, а тепер на п'ять більше. двадцять п'ять додати п'ять дорівнює тридцять сторінок. Пояснюємо, потрібно читати Кірі, щоб прочитати книжку до першого вересня. Тепер знайдемо, скільки днів витратить Кіра на те, щоб прочитати другу половину книжки. Половина сто п'ятдесят, по тридцять сторінок в день, тому сто п'ятдесят ділимо на тридцять дорівнює п'ять днів. І пояснюємо, витратить на те, щоб прочитати другу половину книжки. Так, а тепер знайдемо, скільки днів Кіра читала всю книжку. Значить, першу половину в умові сказано, що вона прочитала за шість днів, а другу ми знайшли за п'ять. Отже, одинадцять днів читала Кіра всю книжку. Тепер нам залишається дати відповідь на основне питання. Коли Кіра почала читати книжку? У місяці серпні, бо їй треба ж до першого вересня прочитати, тридцять один день. Отже, тридцять один віднімаємо одинадцять і додаємо саме оце число тридцять один. Один день тридцять один. тридцять один відняти одинадцять, це у нас буде двадцять. Додаємо одиничку, це одиничка, оце цей день тридцять перше серпня, один день. тридцять один відняти одинадцять, це буде двадцять, да плюс один маємо двадцять один. Отже, двадцять першого серпня висновок. Отже, двадцять першого серпня Кіра почала читати книжку. І записуємо відповідь. Запишемо двадцять перше серпня і іще записимо, запишемо одинадцять днів тому. Тому що питання стоїть так. Коли Кіра почала читати книжку? На це питання можна дати відповідь двояко, вказавши дату двадцять перше серпня, або дати відповідь на питання одинадцять днів тому. Номер сімсот п'ятдесят два виконано.